Сьогодні буде відгук про шкільний рюкзак. В наборі йде ось такий невеличкий м'який пенал. Гарна велика і вмістка сумка-холодильник. Дуже така товстенька, плотна, зроблена дуже якісно. Має карманчик, закривається з двох сторін та має карманчик з зовнішньої сторони. І також сам рюкзак. Виконаний якісно, шви гарні, ручки міцні, спинка товста. Вона м'яка, але вона товста, гарно прошита і міцна. Має ось таке велике відділення і карманчик. Ще одне відділення. І тут карманчики. Знову на всю довжину рюкзака відділення. Далі відділення ще одне. Бокові відділення. Гарно прошита, гарна якість, ніякого зайвого запаху немає. Саме велике відділення закривається з двох сторін. Дуже вмісткий. Я купувала по акції, по знижці за 500 гривень. Зараз він коштує 900, здається. Якість гарна, тому всім рекомендую.